У цьому відео трохи краєвидів, трохи страху за життя і повний крах нашої ідеї легкого відпочинку. Ну і хто взагалі придумав називати це туристичним маршрутом? Це був справжній екзамен на виживання, замаскований під просту прогулянку. Ми сіли на автобус із Техеди. Здавалося, ну що там, тридцять хвилин і ми в Аякаті. Але дорога була як у фільмі жахів. Один поворот, і ти бачиш, як праве колесо ледь тримається над прірвою, а водій їде так, ніби робить це із заплющеними очима. Але ми вижили! І привіт, Аяката! Маленьке загублене в горах село, де починається справжня магія. Звідси старт нашого хайкінгу – десять кілометрів через пейзажі, яких не побачиш більше ніде. Спочатку проходиш крізь скелі, поросші мохом, вдихаєш свіже повітря, насичене вологістю, ідеш собі, як у фільмі про гармонію з природою. А потім природа вмикає режим виживання. І вже замість лісу кам'яні пейзажі, вулканічні схили і стежка, що тягнеться вгору без кінця. А от і він, Роке Нубло, кам'яний стовп заввишки майже сімдесят метрів. Йому понад чотири мільйони років. Колись це було священне місце для перших мешканців цього острова. І я дійсно розумію, чому. Тут не хочеться говорити, а лише мовчки спостерігати. Ми тут – це маленькі люди серед цього гігантського безмовного простору. І тут ти починаєш усвідомлювати – Гран-Канарія – це наче портал на іншу планету.